Студія ТВі в прямому ефірі. Говоримо про останні події на Донбасі, до чого готуватися Україні. З нами Георгій Тука в ефірі, голова громадської організації «Народний тил». Я вас вітаю, пане Георгію.
Доброго дня.
Ну, найголовніша тема, за якою ми сьогодні будемо абсолютно пильно стежити, це режим перемир'я, режим припинення вогню. Як ви вважаєте, чи почали діяти мінські, останні мінські домовленості, навіть зважаючи на те, що, е, ну от дивіться, у мене є повідомлення антитерористичного центру про те, що е, противник суттєво зменшив активність. Це говорить про те, що обстріли поодинокі існують, та, особливо в районі Дебальцевого. От, але, але загалом, а, загалом зменшилась, причому дуже суттєво.
Не тільки Дебальцеве. Інтенсивність зменшилась, так, це правда. Так, так,
З деяких ділянок фронту просто повідомляють, що просто стоїть тиша, що дуже незвично.
так, так. Але треба розуміти, що після цих трьох-двох днів дуже інтенсивних боїв, коли хлопці кажуть, що в них тихо, це означає лише одне, що перестала працювати потужна артилерія. А зараз працюють мінометні обстріли, тривають майже по всій лінії фронту. А снайпери працюють, як і раніше вони це робили. Тобто, ну, про, про мир казати зарано.
Ну, я думаю, що це всі розуміли. Розуміли?
Безперечно.
Так, а, але як перший крок це можна розцінювати до е, початку е, мирного процесу, та ми, роботи мирного плану, якщо можна так сказати.
Так, звичайно, це можна розцінювати як е, перший крок, але чи буде за ним другий? От в цьому питання.
Від чого, від чого це залежить?
Розумієте, я ну, ще з, практично з травня спілкуюсь постійно з нашими військовими, і я знаю, що е, справа не в нас. По-перше, на тій стороні є, ну, я не можу сказати певну кількість, бо такої інформації в мене немає, але ну, їх чимало угрупувань, які не контролюються Росією. І вже відомі факти, коли це почалось, мабуть, десь три-чотири тижні тому, кадрові військові Російської Федерації, вони почали, скажімо так, зачищати територію, яку контролює ел ен ер Де ен ер, від тих формувань, які не підкоряються командам з Кремля. І були суттєві навіть бої з застосуванням і важкого озброєння між ними.
Це свідчило про те, що протилежна сторона, ну, її не задовольняє такий стан, коли на території Л Н Р, Д Н Р є непідконтрольні Кремлю озброєні формування. Але вони є. І як вони себе будуть зараз поводити, це нікому не відомо.
Така партизанщина, так?
Так.
А, позиція а, наших а, волонтерських організацій та потужних, а вона буде якось змінюватись в зв'язку із змінами на фронті?
Я не думаю, що вона зараз потребує якихось змін, бо, ну, наша позиція, вона проста. Треба будувати потужну українську армію. І це справа не місяця, не, не, навіть не одного року. Тому ми не збираємося якимось чином там зменшувати свою активність або згортати взагалі свою діяльність. Ті хлопці, які захищають нашу батьківщину, вони так само потребують нашої допомоги, як це було і тиждень тому. Надходять замовлення нові-нові, і от вчора я отримав замовлення по допомозі. Офіційне, до речі, від Міністерства оборони. Це в мене перший такий випадок.
Міністерство оборони звернулося до вас, так?
Так. А, і ну, зазвичай ми працюємо з нижніми ланками підрозділів, які безпосередньо приймають участь в бойових діях. А вчора в мене було звернення безпосередньо від Департаменту Міністерства оборони по допомогу. І, звичайно, ми будемо допомагати. Роботи ще вистачить не на один рік. А головне, треба розуміти, що це не мир. В кращому випадку це перемир'я. В кращому випадку, підкреслю.
І ми навіть не знаємо тривалість цього, цього перемир'я, так?
От я про це і кажу, так.
Скільки воно протримається?
Вже ми маємо вже досвід попереднього так званого перемир'я. І якщо взяти, подивитись архів лише тільки офіційних доповідей речників АТО, то кожного дня, якщо я не помиляюсь, лише один день по офіційних, підкреслюю, по офіційних даних, з українського боку не було втрат. А так, мир начебто, але кожного дня ми несли втрати.
Через обстріли.
Так.
Так.
Так, і я, я не дуже впевнений, що ситуація зараз буде чимось кардинально від, відмінятися від ситуації, яка була восени.
Тобто стратегічно зараз завданням кожної сторони, зрозуміло, що так буде, що кожна сторона буде зараз укріплювати свої позиції.
Так. Так. І заради чого? Треба теж розуміти. Адже ми не, ми на своїй землі. Ми нікого не, ми не окупанти, ми захисники. Тобто ми укріплюємося задля того, аби боронити свою батьківщину. Що там роблять росіяни? Ну, це окупанти. І вони будуть і надалі укріплювати свої позиції. Якщо вони а, Скажімо так, були налаштовані на тривалий мир. Навіщо за день до цього заводити потужні колони військової важкої техніки? Яка мета? Є в них...
Ну і, і надзвичайно інтенсивні обстріли. Ви подивіться, навколо Дебальцевого просто була бійня.
Так, так. Так, так.
В районі Логінова це просто були, ну, танкові зіткнення і, і артилерійські бої надзвичайної інтенсивності.
Так. Так. А, я ранком отримав там певну інформацію, що за два дні цих боїв а, ворог, він від нас отримав чимало подарунків і а, ну, втрат як в відкритих боях, так і, ну, скажімо, в несподіваних містах.
Що ви маєте на увазі, яких подарунків?
Тобто працювала і наша розвідка, і контррозвідка, і ті люди, яких зазвичай в суспільстві називають партизани. До речі, хочу всіх запевнити, що це не фейк. Я особисто знайомий з деякими з цих людей.
Це ті, хто себе називають тіні, так?
Ну так, є декілька загонів, і працюють люди, працюють. І, чесно кажучи, я як досить довгий тривалий період часу я взагалі думав, що це, ну, вигадка преси. Доти, доки безпосередньо сам не познайомився з деякими з цих людей. І коли спілкуєшся з такою людиною, ну, чесно кажучи, якось відчуваєш такий рівень поваги, що людина, ну, одна справа, грубо кажучи, face-to-face з ворогом воювати, а інша справа йти в тил, розуміючи, що навколо тебе лише тільки одні вороги, підтримки, підтримки і допомоги не буде.
Працювати в тилу, так?
Але люди роблять свою справу.
Ви знаєте, я вчора спілкувався з бійцями батальйону «Донбас», які, які саме перебувають в районі Дебальцевого, так? І Логвінова. От, е, вони розповідали телефоном, що відчуття таке, що із боку бойовиків, от ніби відчуття, що це останній день Всесвіту.
Так.
Ніби їм дали команду, ну, взагалі, не зважаючи на втрати, а, іти в атаку і брати Дебальцеве. Ніби це взагалі останній день, не зважаючи ні на що.
Так. Так, але ж у Путіна це був один з найпотужніших його козирів під час мінських перемовин. Ще дня за три, за чотири до початку мінських цих переговорів вони вже всіх запевняли, що Дебальцевський котел, там в оточенні сім-вісім тисяч наших військовослужбовців, що вони пропонували створити зелений коридор, скласти зброю і податись геть. Але ми вже маємо прикрий досвід, на жаль, Іловайська.
І я чесно кажу, вчора до мене були, ну, декілька дзвінків стурбованих там жінок, матерів, хлопців, які перебували в Дебальцево. Ой, допоможіть, ой, врятуйте. Ну, я розумію емоційний стан цих людей, але, ви знаєте, коли я наводив приклад Іловайська, одразу люди розуміли, що це не вихід. І завдання росіян було замкнути це кільце і домогтись свого. Цього не вийшло.
Ну, але треба сказати, що Дебальцеве, як от мирна інфраструктура, як мирне місто, практично знищено вогнем артилерії.
Да. Так, так.
Просто методичним вогнем артилерії знищено мирне місто.
Так.
При тому, що, як завжди, на кожній війні, війні а, втрати не настільки високі у військового контингенту, слава Богу, та в основному страждає мирне населення, яке намагалося вивести звідти, кого змогли вивести, в тому числі за допомогою волонтерів, які буквально під обстрілами вивозили людей, падаючи на коліна і запевняючи, що ну, вони врятують, хоча б заради дітей ви маєте залишити цю територію.
Мирне населення. Так. Так.
Це теж правда, так? І а, знову повертаючись до волонтерської діяльності, а, прийнято закон про волонтерську діяльність, але зараз розглядаються поправки до нього. Та? В чому недосконалість, що має бути змінено, на вашу думку?
А, існуючий закон, він був зорієнтований на проведення Євро двадцять дванадцять, коли волонтери долучались...
Тобто для, в умовах мирного часу, так?
Так, так, так. Коли волонтери долучались до надання певних послуг іноземцям, які приїздили в Україну задля відвідин футбольних матчів. Звичайно, зараз це зовсім інша річ іде про інші питання. І, ну, найголовніше, треба починати з, з того, щоб чітко сформулювати поняття, хто такий волонтер. Навіть в нашому волонтерському середовищі ще, хоч у нас є і свої юристи, але от такого якогось чіткого, виписаного в рамках цих бюрократичних сленгів поняття, хто такий волонтер, його ще й досі немає. Ну, наприклад, от я безпосередньо знайомий з людиною, досить молодий чоловік. Він за десь півтора місяці власноруч, за власні кошти сам виготовив трошки більше, ніж триста буржуйок і передав безкоштовно їх війську. Це волонтер чи ні? На мій погляд, це волонтер. А з іншого боку, є люди, які коштів не збирають, нічого не, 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 куп, не закуповують, але вони двічі, іноді і вдається і тричі на тиждень сідають за кермо бусів і лізуть в саме пекло водіями. Це люди-волонтери чи не волонтери? На мій погляд, волонтери.
А розглядається можливість от визначення офіційного статусу для волонтера. Це, це потрібно чи справа не в документах, не в посвідченнях?
Ну, ви знаєте, ще місяць тому переважно, переважна більшість тих людей, які займаються волонтерською діяльністю, казали, що це не цікавить взагалі, ці всі статуси і таке інше. Але а, за останній місяць приблизно, так, як знов-таки в черговий раз пройшло загострення ситуації на Сході, ми переконалися в тому, що все-таки треба робити якісь, навіть, можливо, різновиди волонтерської діяльності. Бо одна справа, як та сама людина працює в себе там в майстерні або в гаражі, робить буржуйки, а інша справа, коли людина їздить на передову і наражається на небезпеку. На жаль, серед волонтерів є чимало вже втрат, є і поранені, є і полонені. І на сьогоднішній день ці люди, вони, ну, соціально не мають абсолютно.
Не захищені, так? Але статус учасника АТО волонтери не отримують, я так розумію. Не отримують. Це рішення прийнято, тому що це лише військові отримують.
Ну, так, хоча знов-таки, ну, я б тут підходив більш зважено до цього, бо знов-таки ті люди, які перебувають на передовій, вони мають отримувати статус учасників АТО. Я не відкрию великої таємниці, що серед волонтерів є ті люди, які не просто їздять там з харчами, з водою, але й тримають зброю в руках. І навіть є такі певні невеличкі волонтерські підрозділи.
Озброєні, так?
Так. Вони озброєні своєю штатною зброєю.
Ну тоді це вже добровольчі. Вони переходять вже в статус добровольчих батальйонів.
Ну так, але вони навіть учасники добровольчих батальйонів, вони зараз мають статус, вони офіційно проходять оформлення в військових частинах. А от ті волонтери, про яких я кажу, вони це роблять лише тільки за своїм власним розсудом, за своїм покликом душі і не, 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 не вимагають ніякого статусу, нічого їм не потрібно. Хоча це дорослі люди. Я багато разів, ну, сперечався з ними, що якщо ти маєш бажання йти воювати, то тобі треба отримувати статус. Треба думати про завтрашній день. І це абсолютно нормально.
А взагалі дуже багато, оцей м, чинник е, знаєте, нелегалів, якщо можна так сказати, серед волонтерів, він достатньо високий. От за моєю інформацією, є шістдесят вісім офіційних організацій, і дев'яносто п'ять відсотків волонтерів взагалі працюють нелегально.
Дуже високо. Так. Так, так, абсолютно так.
А ну, але ж це треба вирішувати, тому що навіть не, навіть не лише для тих людей, які на передовій на фронті, а навіть всередині в тилу, от ви про буржуйки розповіли, рано чи пізно до цієї людини, як до підприємця, прийде податкова а, там, інспекція, наприклад, та, і будуть ставити різні питання.
А, я вже про це багато разів казав, що в Асоціації волонтерів України є комітет захисту волонтерів, який сам я особисто очолюю. І один з напрямків діяльності – це захист волонтерів, в тому числі від державних органів. Це начебто виглядає якось незвично і незрозуміло, про що йде мова, а мова йде саме про такі випадки, от, про які ви зараз сказали. Якщо, не дай Боже, якісь там фіскальні органи прийдуть до людини, яка займається волонтерською діяльністю, повірте, це буде перша і остання спроба. У нас вистачить і можливості, і рішучості захищати наших людей.
Ну, правильно, але це буде така, знаєте, це треба буде реагувати якимось чином, ну, то це певний ексцес, та, у стосунках з державою.
Так. Так. Так, так.
Але ж це можна заздалегідь вирішувати, ці питання.
Можна, можна, але це, ну, це проблема законодавча, а не волонтерська.
А що стоїть на заваді? От, от ці... В законі це не прописано. Та? Можливо, в тих правках, які зараз готуються, це буде відображено?
Ну, поживемо, побачимо, там правок цих чимало, і бажаючих внести правки так само чимало. Я не знаю, в якій там остаточній редакції буде прийнятий цей закон.
А волонтерські організації, лідери волонтерів, вони беруть участь в розробці цього документу? Закону фактично, тобто правок то вже беруть.
Так, так.
Ну,
Але знов-таки, ми лише тільки подаємо свої пропозиції, а які з них будуть прийняті, ми ж на це не маємо впливу.
ну впливу ні, але контролювати процес все одно потрібно.
Ну, намагаємось якось.
Через тих депутатів, які працюють над цим законом.
Так, є, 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 є чимало порядних депутатів, з якими ми співпрацюємо, які навіть ті люди, які пройшли самі через лінію фронту, вони розуміють, про що йде мова. Але ну, от малесенький приклад. А, ще й досі в Україні діє заборона на ввіз автотранспорту, який старше восьми років. Але, вибачте, я особисто завіз вже більше ста автомобілів для передової. Наймолодший це був двохтисячного року.
І як ви на митниці вирішували ці питання? Тому що тут сигнали доходять інколи дуже негативні.
Ну, іноді бувало і кулаком.
Не пропускали, вимагали хабарів.
Да, і таке було.
Що було?
І, і хабарі вимагали, і взагалі
Все було.
Хабарі платили, щоб провести техніку?
Це о, наші люди ніколи не платили. Ми щелепу ламали, а інші платили, на жаль. Бо це було простіше і зручніше, і швидше. Дуже прикрі випадки, коли, наприклад, я це знаю особисто, половина загону прикордонників зараз воює під Дебальцево, а друга половина в той же самий час стоїть на кордоні і з кожного волонтерського авто намагається від трьохсот до п'ятисот доларів в кишеньку покласти.
Від трьохсот до п'ятисот доларів хабаря з кожної одиниці автотранспорту на українській митниці.
Да. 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 Да.
Це при тому, що ви декларуєте, ви розповідаєте, що ця автотехніка йде на, на передову.
Так.
Так?
Так.
Зараз це питання вирішено, чи все це зараз триває?
Ні. Триває.
Триває. Попри ті скандали, які були, все одно ситуація не змінюється.
Так. Так. Так.
Зрозуміло. Тут залишається величезний знак запитання, чому так відбувається.
Так.
Дуже коротко, у нас тридцять секунд лише в ефірі. Зараз, відповідно до нових правок до закону, волонтерами можуть вважатись і громадяни молодші за вісімнадцять років. Це не означає, що вони будуть їхати на фронт, але волонтерську діяльність в госпіталях, в лікарнях вони цілком можуть.
Ну, звичайно. Так. Так.
Цього раніше не було. Тобто молоді люди можуть офіційно отримувати статус волонтерів.
Я не вважаю це якимось там непорозумінням, чому б ні.
Дякую, дякую. З нами Георгій Тука в ефірі. І зовсім незабаром о тринадцятій десять ми знову, о тринадцятій п'ятнадцять ми знову повертаємось в ефір. Отже, до зустрічі через кілька хвилин.
Дякую.
Дякую.